Як вирахувати довжину стопи, знаючи тільки розмір? Існує така формула. Розмір поділити на 3 і помножити на 2. І це буде необхідна довжина стопи. В мене 39 розмір. Я ділю на 3 і помножаю на 2. І в мене виходить 26 см. Це необхідний розмір. Подивимося, що я зв'язала. 26 см. В'яжіть з задоволенням, підписуйтесь на канал і ставте вподобайку.